Дівчата, ви вже зібрались, нас лишилось десять хвилин.
А куди ми мали зібратись?
В церкву.
В церкву? Кипа! Нас... Добре, мама,
А, я забула!
десять хвилин, Кипа!
Які десять хвилин? О!
Не забудь цю хустку!
Боже!
Та пішли ж хустку там!
Хустку! Хустку!
Ти знімеш панамку?
Ні, я не знімаю!
Все, пошли!
Пішли! Вже виходимо!
Ми виходимо. Куди ти хустку мою накрила?
Злата!
На, це тобі от.
Що це? Це не хустка!
Це хустка.
Це не похоже на хустку!
Давай.
На, тримай!
А ви напишіть в коментарях, чи ви були в церкві. І поставте лайк, правда, Кепа?
Злата!
Поставте лайк і вподобайку.
Лайки!
Давай, Кепа!
Злата, гарно в мене щось трошки не... Я...
Та нормально!
Давай, Злата!
Боже, що з моєю головою? О, диви, як гарно тобі. Все, побігли, побігли.
Злата! Побігли! Давай! Курточки!
Курточку! Все, знімай курточку, я, мені жарко. Все, знімай.
Злата! Подивися, що не, не моя бабка?
Її що, випустили вже з дурдому? О, Боже.
Злата! Бабка!
Слухай, тут жарко. Я іду повішу курточку там. Коротше, мама, мама сказала, треба е, там за здоров'я бумажечку кинути.
То йди.
Ти йдеш.
Я не хочу, йди, тобі мама сказала.
Давай камінь ножниці. Раз, два, три.
А!
Всі дивляться тепер.
Іди.
Ду.
О, проститутки ті прийшли, ну. А чия то вона? А що воно напялило?
Ой, а де тут е, карт?
Ти дитище, дивись, куди йдеш.
Де тут карточку покласти можна?
Де? Срай в тебе.
Боже. А, де ця карточка? Дякую, дякую, дякую.
То то ти мені там срало. Іди.
А ви вже вернулися з психушки?
І, що ти оділо сюди в церкву?
Ви взагалі в курточці.
Господи, прости, очі наші.
Пробач.
О!
Типу, нам треба срочно піти, срочно піти. Йдемо шукаємо маму. Пошли, пошли.
Чого?
Пошли!
Чого, Злата?
Там бабка, та вона якась дурнувата.
Я хочу до неї підійти, ще помолитися за неї.
Пошли, пішли, пішли, пішли.
Злата! Ой.